Так, ти, мабуть, спати добренько. Відпочивай, набирайся сил, добраніч тобі. <laughs> Завтра ще зможеш доробляти. Ну я тут тобі співчуваю, надію, що в тебе все вийде.
More gold is required.
Що ти справишся з цим. Так, ну чат, ну цього разу я попробую забудувати цього ельфа.
More gold is required.
Як гадаєте, вийде? І це тільки перше практичне.
We demand additional lumber. We demand additional lumber.
Що буде далі? Котервант, я тобі пораджу просто не прогулювати ці пари, там, де важко дійсно йде, і старатися, типу, це все-таки
We demand additional lumber.
Summoning is complete. Summoning is complete.
вчити.
More gold is required.
Summoning is complete.
Бо запустиш і буде біда.
I cannot summon there.
More gold is required. More gold is required.
Summoning is complete.
More gold is required. More gold is required.
Будуємо ще одного аколітика.
More gold is required. More gold is required. More gold is required.
Summoning is complete.
Так, букашечку треба. Такі.
Так, ну в нього там візп, але я надіюсь, коротше, що він все-таки не побачив віспа. Так, мінус арчорка. Та що таке? Чого? А, не випускай, не випускай.
Summon more ziggurats.
Так, я другий. <laughs> Сука, та що це якийсь прикол на цьому? Що вони на W3 Champions такі противні всі.
Is complete.
Що я йому зроблю, що він не був готовий до такого, при тому, що в нього розвідка була. Найс забудував, дякую, Сіріус. Мені приємно, що ти оцінив мою роботу. Це як цей. Ну, мені здається, це як книжка пише. Ми йому тут віспів побили, він прийшов битеньким, я його швидко затиснув, тут не дав вийти.
You must rally the Horde and lead your people to their destiny.